Усім привіт! Мене звати Іван. Я сьогодні хочу розповісти вам про ось такий змішувач бренду Globus Lux. Лінейка цього змішувача ALPEN, модель SUS-403-BB. BB у абревіатурі цієї моделі означає, що він бархатно-чорний. Ось такий красунчик. Виготовлений цей змішувач з нержавіючої сталі 304 марки. Він не підвержен корозії, не підвержен нальоту. Він не боїться деяких видів кислот. Має бархатно-чорний колір, ідеальний, без ніяких вкраплінь. Виліт змішувача від края до края гусачка 21 см. Від центру гусачка до центру аератора 19 см. Тобто для більшості кухонних мийок це стандарт і це буде дуже комфортно в використанні. Якщо у вас змішувач стоїть по центру чаші напроти сифону, це дуже комфортно. Висота змішувача від аератора до поверхні, на якій встановлений саме змішувач, 29,5 см. Це дуже гарна висота, коли у вас чаша має десь 20 см глибини, щоб не бризкало, не дуже сильно бризкало, і було дуже комфортно там підставити або кастрюльку якусь, або ж ведерко якесь. Це дуже удобно, але це майте на увазі, що він достатньо, достатньо високий. Покриття в нього емальоване, тобто це чорний бархат. На ощуп він такий приємний, він має матову основу, дуже приємно торкатись, тобто тактильний змішувач. Він має такий строгий дизайн, тобто бочковідний гусачок, бочковідний корпус, ручка в виді трубочки. Дуже сучасний такий строгий дизайн, дуже пасує до мийок з нержавіючої сталі. Змішувач має картридж діаметром 35 мм, тобто у вас не буде питань з поганою струєю води, цей картридж має дуже гарну пропускну способність. Монтувати цей змішувач можна ручкою праворуч, так і ручкою ліворуч. Він має позначення, тобто по заводу предусмотрено, що гаряча вода буде відкриватись ліворуч, холодна праворуч. Але це залежить від того, як ви підключите саме шланги. Тобто воно може бути і навпаки. Дуже, дуже міцний корпус у цього змішувача. По заводу виробник дає гарантію, що він витримує тиск від 1 до 5 атмосфер. Це, звісно ж, так, але майте на увазі, що ось ці комплектні шланги 5 атмосфер не витримують. Тобто краще їх замінити. До речі, вони йдуть у комплекті, це посилені шланги, у яких вплетена тканина. Тобто вони, звісно ж, нормальної якості, але зазвичай я раджу їх замінити на більш якісніші. Длина шланга 44 см, по стандарту 40, тобто від кріплення до кріплення 40 см.
У комплекті йде пара із вже встановленими прокладками і встановленими резинками для змішувача. В принципі, закрутити шланги у змішувач можна просто рукою без ключа. Також у комплекті із змішувачем йдуть ось такий набор кріплень. Це проставка на отвір для мийки. Тобто змішувач встановлюється ось так от на неї. Ось такий ніпель і ось така гайка. Також в комплекті йде силіконова прокладка, пластикова ось така шайба. До речі, дуже удобна система кріплення, бо цю гайку можна закрутити просто рукою. А так як це кріплення виготовлене з нержавіючої сталі, то воно не закисне і не покриється корозією. Тобто згодом вам буде дуже легко зняти його, щоб замінити або почистити. Друзі, дуже дякую, що приділили мені увагу свою. Якщо у вас залишились питання, ви можете написати мені у коментарі або зателефонувати нашому менеджеру, або саме мені. На сайті є номера телефонів. Залишайте замовлення. Якщо вам потрібно прислати фотографії цього змішувача на якійсь конкретній мийці, то пишіть, я із задоволенням це зроблю. На все добре!